Українські сімки в своє залізяччя писав і волонтер Сергій Стерненко. За його словами, це дозволяє противнику бачити в режимі онлайн, куди летять ті чи інші шахеди, проводити аеророзвідку і за наявними даними в Стерненка, він каже, що інколи навіть керували в ручному режимі москалі своїми шахедами. І насправді новина про SIM-карти в шахедах зовсім не нова. За даними видання Business Insider, ця практика працює вже близько 2 років. В статті британський військовий експерт Джек Вотлінг писав, що SIM-картки українських операторів допомагають шахедам краще орієнтуватися на нашій місцевості. І також це своєрідна дешева система прямого зв'язку з безпілотником, адже у такий спосіб можна отримати важливі дані, наприклад, точне місце і час збиття дрона, що рашисти використовують під час планування наступних ударів. Звісно, SIM-картки, які рухаються зі швидкістю 350 км за годину, доволі підозрілі, і їх можна насправді відстежувати і виключати. Однак це спрацює лише в тому випадку, якщо оператор мобільного зв'язку має ефективні канали зв'язку зі службами безпеки.